Ну і хто це був?
Та бібут якийсь. Пішли воювати.
29 січня 1918 року. Трагічна і, водночас, героїчна сторінка нашої історії, яка досі відгукується у душах українського народу. Трагедія, яка не забувається, не відходить у небуття. Сніговий морозний січень. У холодному полі серед замерзлих брил землі близько 600 молодих українських курсантів і козаків вступили у бій із чотиритисячним ворожим очманілим більшовицьким військом. Час ніби зупинився. Земля здригалась від жорстокого бою. Закривавлена юнь падала не тільки в ім'я оборони від більшовизму. Її ідеалом була своя державність, своє суверенне життя, своя духовність. Юнаки йшли у бій з піснею «Ще не вмерла Україна». Однак у мелодії цієї пісні звучав набатом мотив супротиву молодого, амбітного, гордого народу, який був глибоко переконаний, що тільки його суверенність на землі предків дасть повну і тривку запоруку, що більшовизм буде стертий із поверхні нашої планети. Бій під Крутами належить до одних з найтрагічніших сторінок нашої історії. Але трагедія була не лише в тому, що під Крутами загинув цілий студентський курінь, цвіт української молоді, цвіт українського народу. Справа, за яку вони полягли, є священною. Тож смерть на полі бою не можна сприймати лише як трагедію. Трагедія полягала не в тому, що під Крути пішла молодь. Трагедія була в тому, що внаслідок тодішньої політики українського уряду українська держава залишилась без своєї збройної сили, без боєздатної армії, що на заклик уряду до українського народу у останні хвилини відгукнулися лише студенти, які виступили на захист країни. Подвиг українських юнаків, які своєю кров'ю окропили землю в боротьбі за волю України, навічно залишиться в історії символом національної честі та нескореного духу нашої нації. 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути за 130 кілометрів від Києва між кількома сотнями київських курсантів, студентів та козаків, що утворили помічний курінь студентів січових стрільців і багатотисячним підрозділом Червоної гвардії, відбувся бій, що дозволив на кілька днів зупинити наступ більшовиків на Київ.
Зовсім юні, але віддані батьківщині, з палаючими серцями вони віддали життя за свою мрію, за незалежну Україну. Битва під Крутами – одна з тих сторінок історії України, яку ми маємо пам'ятати і передавати своїм нащадкам. Сьогодні 105-та річниця від дня героїчного подвигу наших лицарів честі й відваги в боротьбі з російською навалою. У цей день, як і 105 років тому, ми знову відстоюємо нашу державність та незалежність, боремося за свою волю та свободу, незламно стоїмо, боронячи наші кордони, захищаючи свої цінності, духовність, культуру та весь український народ від рашистів. Найкращі сини та дочки нашої нескореної країни віддають своє життя за мирне, незалежне майбутнє святої української землі, спиняючи своїми тілами ворожі кулі. Українська армія відродилась в умовах нинішньої війни, пройшла численні випробовування, зміцніла та зламала загарбницькі плани ворога. Сучасні Збройні сили України вкотре доводять усьому світові, що вони професійні, досвідчені та відважні. Сьогодні 105 років пам'яті. Цей день тісно переплітається з новітньою історією нашої країни, у якій продовжується боротьба за вільне існування української нації. Вшануймо гідно і достойно пам'ять про тих, хто боронив та боронить рідну землю від зловіщої орди. Бо їхні святі могили без написів, імен і хрестів світитимуть, як зорі, нашій незалежній Україні і її майбутнім поколінням.